О 6 ранку пані Валентина прокинулась від вибухів, почула, як тріскається скло.
Спугалася страшне, як схвачусь бігом туди.
Один з подарунків від рашистів прилетів прямо навпроти вікон її квартири у центрі Комишувахи.
Тіліпає, давай бігом від серця пить. Попила, сіла, сидю, жду, поки розвиднеться.
Вже по світлому жінка взялася прибирати побите скло, що розкидало і по хаті, і по вулиці.
Не бачила, тут збирають такі маленькі. Маленькі такі, от касети, кажуть, вроді, от як шурубики маленькі.
Завдання на зараз – забити вікна. Громада пообіцяла допомогти з матеріалами.
Рада, що жива осталася, вже не ті вікна чи що вставимо, де ми дінемося. Є гроші, нема, ну будемо пнутися, як кажуть.
Ворог б'є по Комишувасі майже щодня. Багато людей із селища виїхало. У Запоріжжя до родичів планує перебратися і пані Валентина.
Тікатиму, звісно. А що ж, воно опять в любе время завжди сюди стріляють. Діти, звісно, на вулиці. Ну, дзвонять.